Сьогодні вірш я прочитаю точно зі слізьми. Загинув ще один герой. Взірець війни. Багато? Ні, напевно, всі дивились той тік-ток, щоб бачити Малі. Євгене, як же так? Ти мужньо боронив нас всіх, сміявсь завжди, з братами пліч-о-пліч. Ви настрій піднімали не тільки у боях, але і тут, в тилу. Цю звістку я і досі не прийму. Але вклонитись мушу. Це як, ну, таких людей насправді одиниці. Ти мав усе, загинув у бою. П'ять років легіону і ось війна, пора додому. Я вірю в нашу перемогу. Чекайте, мушу дружину і синочка обійняти і лечу я свою землю захищати. Орда катів, убогих і ще більше збочинців скажених, прийшли вбивати тих, кого ще тому рік братами називали. Ви не брати нам і навіть не подібні. Ви нарід вбивць, катів і терористів. Історію Малі напишуть в книгах, а дух його і досі серед нас. Ви хочете лишити всіх нас світла? Щоб споживали ми ваш газ? Боже, як це смішно! Яка ж ви нація гидоти! Ми воїнів своїх зустрічаємо на колінах і в скорботі, а ви навіть не знаєте чортів імен. Я хочу зараз всім сказати, не знаючи героя особисто, таких, як він, у нас багато. І всі вони в окопах, міцно. Єдине прошу і благаю, тримайтесь до кінця, бо ж як опустим ми всі руки, для чого ж посмішка оця?